Ми не маємо права бути байдужими. Я вірю в український народ. І я вірю, що після таких жертв, які принесені Україною на алтар свободи і демократії, ми не дозволимо це робити. Якщо треба підкоригувати закони, я теж готовий вас підтримати в цьому напрямку. Но для цього ми маємо виховати націю. Я цим займався п'ять років, чесно. Я робив непопулярні речі, чесно. Але справжній лідер не має швендатись за натовпом. Справжній лідер має очолити і вести народ вперед. Тобто ми не будемо миритися з мовою агресора, ми не будемо миритися з армією агресора, ми не будемо миритися з ждунами, колаборантами і сепаратистами, тому що від цього залежить майбутнє нашої держави. А ми державу маємо захистити, бо вона, держава, зараз в великій небезпеці. Якщо ви мене запитаєте, як, як одним словом вирішити цю проблему, одні, однією дією, це буде звучати так. Нам треба населення України перетворити на український народ. І коли це буде український народ, то ставлення до українських героїв у народу України буде іншим, ніж у населення, яке є, не має ніякого зв'язку з нашою країною. Тому позиція перша – перетворити населення на народ. Я цим займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року.